Господи, з'явився нам, благословенно йде в ім'я Господнє. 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 Небесні сили, архістратиги, повсякчас молимо вас, ми недостойні.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Дякую. Дякуємо.
Дякуємо. Здоров'я.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Святий великий Архангеле Боже Михаїле, несповідимий і присносущої Тройці, перший в ангелах предстоятелю, роду ж людського заступнику і охоронителю, що сокрушив з воїнством своїм главу прегордого одиниці на небесах і посоромлює злобу і підступи його на землі, до Тебе вдаємось з вірою і Тобі молимось з любов'ю. Будь щитом непорушним і огорожею твердою святій церкві нашій і Україні нашій, захищаючи їх вогняним мечем Твоїм від усіх ворогів видимих і невидимих. Не позбав же, Архангеле Божий, допомоги і заступництва Твого і нас, що прославляємо сьогодні святе ім'я Твоє. Ми ж хоча й багатогрішні є, але хочемо не в беззаконнях наших загинути, а навернутися до Господа і оживленими бути від Нього на діла благі. Осяй розум наш світлом лиця Божого, що завжди сяє на вогнеподібному чолі Твоєму, щоб ми могли розуміти, що є воля Божа про нас блага й довершена, і бачити все, що нам подобає творити, а що ненавидіти і відкидати. Зміцни благодаттю Господньою слабку, немічну нашу волю, щоб, утвердившись в законі Господньому, ми перестали перейматись земними помислами і похитливими думками, подібно до нерозумних дітей, які скоро гинуть, насолоджуючись красою цього світу, і ради тлінного і земного безумства забувають про вічне і небесне.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес! Смертю смерть подолав, воістину воскрес! Життя дарував.